Прапори, що є символом нашої волі та непоборності, нашої української волі та патріотизму. Прапори, на які рівнялися наші захисники там. Привітайте оплесками, шановна громада! Перед Богом нашим Всевишнім в Трійці поклоняємось, перед Святою Богородицею нашою покровою, перед небесними силами і всіма святими і усім нашим козацьким братством. Присягайтеся, що готові віддати всі свої сили, все саме життя за Христа Бога, православну віру, Україну та побратима. Святим прапором іде посвята, славні козаки, юних козачат. Привітайте їх, будь ласка! Майбутня сила і слава нашого роду. Нехай їх не бере ні кулі, ні куля, ні шабля. Бережіть, як святиню, український прапор.